Вночі росіяни знову під час масової комбінованої атаки вкотре вдарили по нашим енергетичним об'єктам. Працювала П П О, знову неспокійна ніч. На жаль, зазнали пошкоджень теплові та гідроелектростанції в центральному та західному регіонах. Росіяни продовжують тероризувати Україну і українців, продовжують знищувати наші міста і селища. І ми вже чули про те, що президент Зеленський в інтерв'ю сі бі ес News розповів про те, що Росія таки готується до нового наступу у кінці травня або на початку червня, а ми до цього не готові. Власне, про це все будемо сьогодні говорити. Разом з нами зараз на зв'язку. Мені дуже приємно представити наш колега, ведучий по радіо ен ве та військовий оглядач Василь Пехньо. Ви його всі точно чули, точно знаєте. Василю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, Таню. Добрий ранок. Добрий ранок усім. Я, до речі, хочу що сказати, що, ну, направду, якщо ви нас слухаєте і чуєте, я не буду в стилі Сергія Фурси казати, що ви є спротив. Я скажу по-інакше. Це, це добре, що, значить, ми всі живі, здорові і до ранку цього дійшли внаслідок такої великої масивної нічної атаки.
А це означає так само, що не забуваємо допомагати нашим. Це означає в першу чергу собі. Не буває маленьких та неважливих донатів. Встали, задонатьте, будь ласка. Василь, хочу поговорити з тобою про ось це інтерв'ю, яке президент Зеленський дав сі бі сі News. Він заявив про те, що Росія таки готується до наступу, і нам потрібна, як ніколи зараз потрібна допомога. Він підкреслив, що українські військові не готові захищати, снарядів у нас не так, не так багато є, і хоча от наступ ніби от-от на носі. Як мені здається, з дві тисячі чотирнадцятого року, мені здається, військові все розуміють і все знають, чого не вистачає, яких саме снарядів не вистачає. Єдине, що нам зараз може справді допомогти виграти час, це, звичайно, будувати укріпрайони. Власне, те, що зараз і робиться, заливаються міста бетоном, їздять із інспекцією, перевіряють. Як ти вважаєш, як зараз, що нам зараз робити, як мінімізувати втрату територій?
Ну, найперше, мені тут здається, що потрібно розібратися. Так, президент давав інтерв'ю американцям, тобто він збирався, звертався до західної аудиторії. До речі, знову ж таки, зверніть увагу на таку певну політтехнологічну деталь, яка полягає у тому, що президент друге поспіль своє інтерв'ю, даючи західним ЗМІ, до цього він давав Fox News, попереднє таке велике інтерв'ю, і, і зараз сі бі ес, це все відбувалося на розвалинах будинків, на, ну, на просто на руїнах. Тоді Fox News він давав на сході, зараз на розвалинах будинку. І це би мало нагадати західній аудиторії, що, ну, направду, у нас війна взагалі-то, народ. Подивіться, подивіться, послухайте, е, яка в нас ситуація, і це в чергове, ну, направду, таке нагадування. До речі, я от зверніть увагу, вчора президент В цьому інтерв'ю так само і сказав, що що головна мета Путіна, в пов'язана із терактом у Крокус Сіті Холі, що він допустив йому статися, була саме привернення уваги до Росії, щоб от саме Росія не випадала із стрічок, там, заголовків, новин і тому подібне. Це слова президента, це не мої слова, це не мої судження. Це саме він сказав, що це була його головна мета – занести Росію у заголовки, щоб про неї говорили, щоб їй співчували в тому числі. Так от, ну, це теж дуже важливий такий аспект, що ми, в свою чергу, інформаційно намагаємося звернутися до західної аудиторії і сказати: народ, у нас війна, у нас дуже серйозна війна. Тепер з приводу того, що е, треба робити, як робити, до чого готуватися і тому подібне. Ну, найперше, мене особисто здивувала теза президента про те, що ми не готові до е, російського наступу. Е, на моїй пам'яті це, до речі, чи не вперше звучить саме така теза від нього, тому що зазвичай е, він від нього звучала певна впевненість, а зараз ми чуємо, що ми не готові до російського наступу, який відбудеться у травні або ж червні цього року. Знову ж таки, я би не скасовував того факту, що це теж елемент такого впливу на західні аудиторії для того, щоб, ну, почули, дослухалися і все ж таки, даруйте, скажу так, роздуплилися у плані надання нам допомоги. Хоча Європа, звісно, що ми бачимо, вона демонструє дуже позитивні сигнали. І чеська ініціатива, вона, вона просто феноменально нам допоможе точно вистояти в обороні, в режимі оборони, коли росіяни будуть наступати із боєприпасами, тому що чи це буде мільйон боєприпасів, чи зараз є розмови про те, що, ну, спочатку згадаємо, так, хронологію.
Угу.
Спочатку чехи обіцяли вісімсот тисяч снарядів, потім ця цифра зростала до півтора мільйона. Учора Кор'єро, італійське видання писало про те, що не півтора мільйони, а все ж таки зійшлися на мільйоні. І цього вже дуже багато, цього вже достатньо. І, до речі, італійці так само писали про те, що це буде вже не червень цього року, а квітень цього року. Тобто вже фактично, що з наступного тижня почнеться постачання чеських боєприпасів. Крім цього, не варто забувати, звісно, що і те, що насправді що виконуються старі контракти із тими ж самими американцями. Про що зараз йдеться про в контексті от непостачання американської допомоги? Йдеться про певну перспективу. Тобто вони заблокували фінансування, ну, відсутній в них їхній бюджет із листопада минулого року, як і бюджет для України, хоча там ще залишалося до кінця календарного двадцять третього року певні, певні залишки коштів для того, щоб от їх використати і постачати Україні допомогу. Зараз ось уже три місяці двадцять четвертого року немає жодної копійки, скажімо так, за виключенням хіба що трьохсот мільйонів, які американці знайшли і все ж таки нам виділили нещодавно, пригадуєте, минулого тижня. От не було жодної копійки американської допомоги. Але Це ж допомога, яка не з сьогодні на сьогодні, скоріше за все, і в дев'яноста п'яти відсотках випадків. Це допомога, яка, ну, скажімо, розраховується в, там, в строці до півроку. Вона відкладена, ця допомога. Тому, відповідно, все те, що було голосоване американським конгресом і ухвалене американським президентом минулоріч десь влітку, напевно, що воно доїздило все рівно до України на початку січня. Хоча ці темпи справді були незадовільні. І ми мали дуже серйозну потребу в боєприпасах, і не можна сказати, що вона зараз вже повністю вичерпалася. Вона все рівно зараз залишається актуальною, боєприпаси залишаються в дефіциті. Сподіваюся, що чеське постачання, воно нам допоможе краще підготуватися до цього ж таки наступу, про який говорить Зеленський. Але він має рацію, станом на зараз ми не готові до такого наступу. Крім цього, ну от ми бачимо за підсумком.
Василь, а я одразу уточню, а ми не готові, от у нас немає а, а, снарядів, не так вистачає і не так швидко іде та допомога, яку нам обіцяють, так? Ну, якщо вони кажуть, ми дає, надаємо допомогу, справді це має пройти певний шлях, певний час, а, треба довести це все на, на фронт, треба пристріляти ці а, снаряди. В нас не, не вистачає людей, чого ще не вистачає?
У нас не вистачає, вочевидь, зенітних ракет. Це якраз те, про що я хотів сказати. Ну, точніше, я не знаю, чи в нас їх вистачає чи ні, але таким темпом обстрілів росіян нас їх може не вистачати. По-перше, я згадаю публікації у західних ЗМІ, датовані десь січнем цього року. Пригадуєш, були публікації про те, що, мовляв, якраз у березні Україна зіткнеться з серйозним, серйозними загрозами недостачі зенітних ракет, в тому числі і до Петріота. Ось, напевно, що росіяни, прогнозуючи, аналізуючи, передбачаючи цю ситуацію, саме так в режимі скаженої собаки, скаженого собаки, і почали обстріли зараз території нашої держави і наших енергетичних об'єктів, про що, ну, про що вже відомо. Так, сьогодні ввечері, вночі, точніше, постраждали і енергетичні об'єкти і в центральній, і в західній Україні. Тим не менш, скільки, до речі, ракет ще ми дізнаємося згодом, але їх було дуже багато. Це була комбінована атака. Це були пуски ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, О Т Р К «Іскандер», ймовірно, кинжали теж були пуски, хоча там по них ще не до кінця зрозуміло, були чи не були, чи це були приманки. С триста, С чотириста, шахеди, були просто десятки шахедів, керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Весь комплекс найменувань використовувався сьогодні вночі, ну, хіба що за виключенням ракет «Циркон». З ними там окрема історія, це можна окремо говорити. Але, вочевидь, для того, щоб збивати такі масиви ракет, які росіяни підназбирали, ну це об'єктивно, ми ж бачимо, що вони підназбирали певний масив для того, щоб нас от тероризувати і кошмарити. Чим більше буде обстрілів, тим більше буде питань з приводу того, чи в нас достатньо зенітних ракет. І в будь-якому випадку у нас не вистачає зенітних ракетних комплексів типу «Петріот», які би прикривали наші міста, Одесу та всі такі гарячі точки: Одеса, Миколаїв, Хар... по Харкову, звісно, хотілося б такого прикриття, тому що по Сумах росіяни кошмарять ці всі міста. Бо чому вони це роблять? Вони розуміють, що їм за це нічого не буде, і вони знають, що можуть. Я не дарма сказав, от я навіть в ефірах нас використовував це, це порівняння, це скажений собака. От його треба пристрелити, але він бігає, кусає, поки має сили, поки ще має здоров'я, і поки, поки носить його ще ця земля.
Угу.
І Росія розуміє, що може це робити, їй за це нічого не буде, тому вона от обстрілює. Відповідно, ну, ми розуміємо, що ми не готові от у цьому контексті, якщо в нас ще будуть патріоти, і пускові установки, і ракети. А це, до речі, не тільки американці, це і японці, вони випускають ракети до патріотів. І такі розмови вже були, і Японія, як ліцензований виробник ракет, вона так само проводила відповідні там себе маніпуляції в своєму парламенті, щоб з метою того, аби нам постачати це, це озброєння. Так от, це все вкупі. Якщо от у нас є місяць, у нас є півтора місяці, у нас є два місяці, якщо наші партнери все ж таки, як я вже висловився, роздупляться і вони почнуть це постачати, ну тоді в нас буде більша готовність, у нас буде більше шансів, а в свою чергу, ну ми теж маємо... Ми маємо наповнити війська особовим складом, провести ротацію, ті процеси, які зараз були розпочаті новим головнокомандувачем.
Угу.
Я сподіваюся, що до того часу наступу вони будуть завершені і ми будемо готові.
Так, Василь, власне, от в цьому ж інтерв'ю сі бі ес наш президент, президент Зеленський, говорить ще й про те, що якщо Україна вона програє, то війна, Росія з війною може прийти і в Європу, і в Сполучені Штати, і е, будь-куди, і ракета може залетіти до будь-якої держави. Я ще на, наразі не бачила, в телеграм-каналах нібито писала, що нібито сьогодні ракета вже залітала до Молдови, але поки що офіційних е, ніяких підтверджень цьому, цьому немає. Якщо ми говоримо е, про допомогу від наших міжнародних партнерів, то тобі не видається, що таке враження, що вони взяли паузу і дивляться, як мине літо двадцять двадцять чотири. От, тобто вони чогось вичікують.
Та вони ну, багато хто, будьмо відверті, дивилися, як ми на літо дві тисячі двадцять третій і лютий двадцять два. Ну, це зрозуміло. Тут я для себе живу формулу особисто. Треба подорослішати в сприйнятті партнерів, не сподіватися на них, що е, от вони стовідсотково будуть не те, щоб на нашій стороні, ні, просто це, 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 це ті слабкості, які демонструють демократичні режими у порівнянні з автократіями та тоталітаризмом типу, типу Росії, е, тому що тут процедури можуть заважати, тут суспільна думка може заважати, блокувати певні процеси. Е, Ти будеш завжди дмухати на холодне і боятися ескалації. Ну, з приводу Молдови, а що навіть якщо залетіла ракета, що це новина? Чи вперше вона залітала, чи може не залітало щось на територію Румунії, чи не залітало щось на територію Польщі.
Угу.
Ну, все це було, <laughs> як там казали клас, це ж вже було, так, е, і, і нічого подібного не було. Ну, тут, знаєш, немає сенсу апелювати до того, що вони там собі думають, чи вони, чи вони розуміють, чи вони не розуміють, залазити, коперсатися в голові.
Важливо дивитися, що ми робимо, а я вважаю, робимо видатні речі і в певному контексті до розуміння, кращого розуміння наших партнерів, от певні воєнні аспекти так само приводять. Поясню, наприклад, що я маю на увазі, навіть на конкретних речах. От згадаємо собі, коли Україна перша збила ракету «Кинжал», аеробалістичну, суперсучасну, передову російську ракету «Кинжал», яку боявся весь Захід. Реально боявся. І підстави боятися її були, допоки вона не була використана у бойовому застосуванні, тому що всі ж то думали, що а, Росія постійно плекала, розвивала свої ядерні технології, і от вона дійшла до того, що виготовила таку ракету аеробалістичну, яку неможливо буде збити. Неможливо буде збити. А що, якщо вона туди, умовно кажучи, вживить так ядерний заряд, то тоді виходить, що Росія має технологію гарантованого удару, і ти не можеш нічого протидіяти проти такої ядерної зброї. Але коли українці своїми руками і американськими патріотами, ну вже нашими патріотами, збили ракету «Кінжал», це, це змінило е, сприйняття, це зразу, ага, тобто пунктик про неможливість збиття ракети і про такий великий страх щодо Росії, щодо цієї ракети було скреслено, було скасовано. Відповідно, ми почали отримувати більше зенітних ракетних комплексів «Петріот». В тому числі, до речі, це і на це має вплив, я переконаний, певне збройове лоббі, тому що зараз Україна, ну це об'єктивно, це виставка озброєнь. І якщо ти постачаєш хороше озброєння, І та, якщо ти постачаєш хороше озброєння, ти крутий, ти класний, потім тебе купляють, твої акції зростають і тому подібне.
І полігон для їх випробовувань, в тому числі.
А якщо ти е, поставиш щось, що не зможе впоратися із поставленою задачею, о, тоді будуть питання. Відповідно, збройове лобі теж, напевно, так дещо, дещо йому, ну, не з руки. Е, бояться вони продемонструвати якусь свою неспроможність, скажімо, тієї чи іншої зброї. Петріот продемонстрував спроможність. Все, більше патріотів. Зараз збили ракету е, «Циркон». Показали, знову ж таки, цю аналоговнєтність, що її немає. Навіть попри те, що вона гіперзвукова ракета, це, по суті, ну, з того, що зараз як там пишуть наші експерти і, і говорять е, наші фахівці з Київського національного інституту досліджень і експертизи, вони кажуть, що це, ну, по суті, як гіперзвуковий шахед. Його збити можна, бойова частина його не така небезпечна, хоча ця ракета, ну, ми вже про це в ефірах говорили, і я, і колеги говорили впродовж цього тижня, хоча ця ракета, це, це мала збивати, мала топити американські авіаносці, а тут вона максимум на що спромоглася, ну, даруйте, це цинічно може буде звучати, але там зробити вирву е, на Осокорках київських і е, розбити нежитлове приміщення триповерхове на Печерську, а не потопити авіаносець. Все, ці міфи розбиваються, і я думаю, що разом із розбиттям міфів ми будемо і отримувати більше допомоги, тому що це логічно. Хоча інколи логіка, на жаль, не працює. І в цьому сенсі нам теж треба подорослішати.
Е, да, інколи політика йде швидше за логіку. Власне, про те, як ми збиваємо, пам'ятаєш, був у нас такий період не так давно, коли кожен наш ранок починався, майже кожен ранок починався зі збитої сушки е, російської. Вчора в Севастополі, тимчасово окупованому, місцеві телеграм-канали написали про збитий російський літак Су тридцять п'ять. Е, там ми бачили відео, як воно падає. Хтось писав про те, що це дрон збили, е, ну, окупанти писали про це. Да? Згодом виявилося, що все ж таки це військовий російський літак впав в море, пілот капітулювався. Ми чули заяви Путіна про те, що Росія ніколи не буде збивати свої літаки, але ось вона, виходить, їх збиває. А, як ти вважаєш, це того, що вони так переживають, що все ж таки ми можемо все, все ближче підлітати? Це через страх у них, у них отака реакція навіть на власні літаки?
А, ну, по-перше, там вони реально дуже класне, цікаве таке формулювання, нестандартне використовували. Вони справді писали спочатку самольот, ні, безпілотний апарат самольотного типу.
Так, так.
Що воно таке? Ну, тут це, це якийсь новий винахід природи в росіян був, для того, щоб не назвати їхню сушку, це або Су тридцять п'ять, або Су двадцять сім, вони, ну, скоріш за все, якийсь із цих літаків був. Як це сталося? Ну, там точно видно, що це збиття, тому що ракет падає, літак падає в такому вигляді там штопора, як говорять льотчики, тобто це після, після ураження ракетою відбувається подібне падіння, і він якраз в режимі штопора туди ввалився в море біля Севастополя. Що це збило і чому це сталося? Ну, в мене гадки немає. Ні, ну, звісно, справді є така штука, яка називається свій-чужий, яка дозволяє не збивати свою авіацію, навіть помилково цього не робити. І про це, до речі, там Путін говорив учора, відвідуючи пункт підготовки російських льотчиків, він казав, що це типу нереально. Але як ми бачимо, це реально, ця реальність була і раніше вони збивали. Тому або щось в росіян із налаштуваннями не так, або десь вони знову прибрехали, ну або, звісно, дуже хочеться думати, що от пригадуєш, якось один із льотчиків, вертолітник російський, приганяв до нас їхню авіацію, їхній вертоліт, і тоді, можливо, ми змогли залізти в ці налаштування системи свій-чужий.
Угу.
Я не знаю, як це сталося, але, але можливо, можливо, ну, справді вони перелякалися українських дронів, які об'єктивно залітають на Крим дуже, дуже активно. Втім, ну, ми можемо тільки потішитися з того, що, що це сталося, і, і як там побажати, побажати здоров'я російським льотчикам, які, які, сподіваюся, не вижили в тій, в тій оказії.
Угу. А та, здоров'я полеглим. Василь, дякую дуже тобі. Василь Пехньо, ведучий Радіо ен ве та військовий оглядач, був разом із нами на зв'язку.